Куди йдуть душі загиблих, невинно убієнних людей? І ми хотіли б так думати, що кожен, хто сьогодні вмирає в цій війні, потрапили в рай. Що ми можемо сказати як християни на підставі Слова Божого? Кожна людина і в часи війни, і в мирний час має пам'ятати, що життя її – це всього-навсього прелюдія до вічного життя. Ми всі закінчимо наше земне буття і через смерть із тимчасового перейдемо до вічного. Так говорить Слово Боже. Бо Бог заклав вічність в наші серця, тому ми вічні по своїй природі, але тимчасові на цій землі. Саме тому кожна людина має подбати про свою безсмертну душу. Так, в нашому смертному тілі живе безсмертна душа. Це і є наша особистість. Кожна людина, незалежно від того, що вона думає про потойбічне життя, вона буде мати зустріч з Богом після смерті.